Вітаю вас, мої дорогі! У сьогоднішньому відео я буду розкривати тему самотності дітей, які виросли в токсичних сім'ях. Тобто, якою саме самотністю живе доросла людина, яка народилася і росла в токсичному середовищі, в токсичній сім'ї. Коли в токсичному середовищі, токсичній сім'ї, у токсичних батьків народжується глибоко відчуваюча, тонко розуміюча, емпатійна дитина. З якими труднощами вона стикається, з якими проблемами і з якою самотністю вона росте. Коли я говорю в токсичній сім'ї, що це за сім'ї? Це сім'ї алкоголіків, наркоманів. Це сім'ї, де один батько чи обоє батьків мають розлади особистості, залежний, дисоціальний, нарцисичний, шизоїдний, істеричний розлад особистості. Тобто батьки з сильною особистісною деформованістю. Портрети таких батьків я описав у більш ранніх своїх відео. Ну, тобто це психопати, нарциси, соціопати. Втім, це батьки переважно співзалежні, тобто вкрай залежні від громадської думки, від громадського схвалення, що бояться самі самотності. Це батьки, які підламують свою дитину під суспільно-соціальну гребінку. І, природно, зараз я не беру нормальний процес виховання, коли батьки шляхом пояснення правил інтегрують дитину в суспільство. Це йде саме переламування особистості дитини під умовне, що подумають сусіди. Часто це сім'ї військових, це сім'ї вчителів, це релігійні сім'ї, це сектантські сім'ї. І, природно, я говорю, що не всі вчителі, не всі військові, не всі віруючі люди є токсичними, це зрозуміло. Це батьки, в анамнезі яких були черепно-мозкові травми, перенесені інфекції головного мозку, родові травми. Це, звісно ж, глибоко травмовані батьки, які у своєму дитинстві перенесли якісь гостро драматичні події, пережили їх. Тобто ніби пройшли таку особистісну війну, в результаті якої ніби душа вигоріла, емоційно вигоріли. Це батьки якраз з емоційним вигоранням, з професійним вигоранням. Ну, грубо кажучи, просто запрацьовані на роботі, втомлені, замучені батьки, нездатні до емоційної віддачі. Це інфантильні батьки, мама, пуела, тато, пуер, тобто вічна дівчина, вічний юнак. Про таких батьків діти кажуть, що моя мама ніби так і залишилася 5-10 річною дівчинкою, або мій тато так і залишився дитиною.
Тіло виросло, організм став здатний до зачаття, виношування і народження, а для того, щоб бути батьком-матір'ю, людина не дозріла, не визріла для батьківства. Дитинка народилася, а що з нею робити, незрозуміло. Це дуже часто сім'ї багатодітні, сім'ї, у яких батьки запрацьовуються, а старші змушені доглядати за молодшими. І ось ваші батьки, якщо вони росли в таких сім'ях, то, швидше за все, це буде потім емоційно далекий, віддалений, нездатний до емоційного контакту батько-мати. Але всі ці сім'ї об'єднує одна спільна ознака – це вкрай низький емоційний інтелект, ЕІ. Тобто це про емпатію, це про інтроспекцію, це про рефлексію. Це здатність співчувати і співпереживати, любити, бачити іншого, піклуватися про іншого, розуміти, чути почуття іншого, давати віддачу та інше. І тут не потрібно плутати емоційний інтелект, який A позначається, та інтелект, який про розум ІК, IQ. Це часто збиває таких дітей. Вони говорять про те, що от ніби мої мама і тато такі розумні люди. Вони дуже шановані в місті, вони прекрасні фахівці своєї справи, вони розмірковують про дуже складні якісь речі, але при цьому абсолютно не здатні до емоційної віддачі, не здатні на контакт від серця до серця, від душі до душі. Вони можуть розмовляти про те, як влаштований автомобіль, і дуже чітко в цьому розбиратися. Або це будуть фізики, це будуть хіміки, але при цьому не здатні охопити якісь морально-етичні категорії. Тут я згадую казку Ганса Християна Андерсена «Гидке каченя». Коли пташина кладка на пташиному дворі, народжується незвичайне якесь пташеня. У певній системі з'явився чужорідний елемент. І ось частково цю тему я почав розбирати в минулому відео, коли розповідав про комплекс неповноцінності, і зараз продовжуватиму говорити про те саме. Коли ось у сім'ї, у токсичній, з'являється апельсинка, з'являється гидке каченя. Спочатку ось ця сімейна система, рідні та близькі, намагатимуться підлаштувати цей елемент під себе, переробити, підламати, надломити і зробити своїм, що називається. Якщо цього не виходить, то система бере курс на знищення цього елемента. Як в організм потрапляє вірус, так організм, імунна система організму бореться проти вірусів через підвищення температури. Дитина як такий вірус. Але вірус – це добре. Вірус, який потрапляє в організм, він корисний, він піднімає, він запускає трансформаційні процеси всередині організму, він запускає певну перебудову всередині організму. І це добре.
Проблема тоді, коли людина бореться з цим, ось тоді якраз піднімається температура. І коли дитина народжується в токсичній сім'ї, умовно кажучи, організм підвищує температуру. Це раніше, якби ми народилися за часів Спарти, то можна було дитинку взяти, немовля, кинути зі скелі в море, бо вона якась неугодна. Але ми люди соціальні, цивілізовані, і зараз це така кримінально карана справа. Тому батьки починають запускати курси на знищення через таку пасивну агресію, через знецінення, через критику, через неприйняття, відкидання. І дитина росте в найсильнішій психічній напрузі. Тому що десь усередині, от на задвірках свідомості, вона розуміє, що її намагаються знищити. Саме тому, що вона ось така. І тоді дитина робить висновок, що мені ось таким бути не можна, потрібно якось, можливо, себе перебудувати. Ну, або якось себе захистити, замкнутися і закритися для власного збереження. Для того, щоб перестати бути об'єктом нападів, потрібно приховати ось цю свою особистісну витіювату влаштованість. Це як сніжинка у світі трикутників. Це дуже широкий емоційний діапазон, емоційний спектр, який живе у батьків, у яких емоційний діапазончик, як зубочистка. Вони не здатні просто охопити ось цей масштаб особистості своєї дитини, що дорослішає. Є така тварина – кабан. Його організм таким чином влаштований, скелетний апарат, що він не здатний підняти голову вгору. Тобто скільки не показує Ейфелеву вежу кабану, він її не побачить. Він іде, він побачить тільки от кришки, тобто основу. Коли дитина намагається донести свою світоглядну парадигму таким батькам, пояснити свій біль, донести свої емоції, це от як об'їздити, як показувати Ейфелеву вежу кабану. Ось так. Як Гуллівер у країні ліліпутів, який не здатний донести свій масштаб. Він не може розділити свою особистісну влаштованість зі своїми найближчими, найріднішими людьми. І це момент гострої самотності. Неможливість бути побаченим. У фільмі «Аватар» плем'я Наві має шикарне привітання «Я тебе бачу». Тобто там одне одному кажуть «Я тебе бачу». Я бачу, що ти є, я бачу, який ти. Я бачу, як ти влаштований. Я даю цьому добро. І це те, до чого прагне дитина, будь-яка дитина, кожна абсолютно без винятку. Вона прагне бути побаченою, розпізнаною, зрозумілою, відображеною. У таких токсичних сім'ях це неможливо. І це той біль, з яким росте дитина. Неможливість ось цього контакту на глибині.
Тобто поверхнево можна спілкуватися, там, де поїсти. Я поїв. Я зробив домашнє завдання. Але щойно дитина намагається донести свої роздуми, судження про життя, про світ, донести свої емоції, наскільки їй погано, це знецінюється, це обрізається. Ось цей трикутник не здатний охопити форму сніжинки. І тоді запускаються слова і проговорюються такі трансляції, що ти надто все ускладнюєш, ну навіщо ось лізти в ці нетрі, ти надто переймаєшся. І це ще лайтовий варіант, це ще непогано, якщо вам кажуть ось так. Інша справа, коли вас буквально висміюють, піднімають на сміх, критикують і виказують своє презирливо зневажливе ставлення. Так от, з якою ось ця самотність, можна розділити її на дві частини, з якою живе дитина. По-перше, неможливість розділити ось свій світ, неможливість, нездатність батьків контактувати з дитиною ось на всіх рівнях особистісної організації, розум до розуму, серце до серця, душа до душі. І друга складова самотності дитини – це така спантеличеність і нерозуміння, це я дурень, чи я живу в країні божевілля. Тобто зі мною щось не так, чи з дорослими, які мене оточують, щось не так. Бо те, що вона бачить, це просто якесь божевілля. Якщо це сім'я алкоголіків, тато, який бігає за мамою, ось ці скандали, чвари. Нарцисична мати, яка труїть своїх дітей, стравлює їх одне з одним. Тривожно співзалежні батьки, які зчіплюються, впиваються у свою дитину, намагаються її поглинути, проковтнути, злитися з нею, не відпускають її, не визнають її автономії. Інфантильні батьки, які незрозуміло, як вони взагалі виживають, як живуть ці дорослі, абсолютно безвідповідально, абсолютно без розуміння якихось причинно-наслідкових ланцюжків, чому світ так функціонує. І це все підриває мозок. Дитина не розуміє, як може ось ця система функціонувати. І ось це такі ваги. Тобто, ну, зі мною щось не так, чи зі світом щось не так. І від усієї цієї самотності дитина закривається. Тобто це як устриця, як мушля, яка закривається. Як їжачок, який ось так от згортається всередину себе. І з цією самотністю живе далі. Шлях до зцілення – пошук своєї зграї. Хороше питання, що з цим робити? І тут ми знову згадуємо мультфільм чи казку «Гидке каченя». Воно знайшло свою зграю.
Воно не стало намагатися домогтися схвалення і визнання на пташиному дворі. Воно пішло з нього. Але пішло, звісно ж, не без старань самого цього самого пташиного двору, його відкидали індики, і качки, і гуси, і кури, його всі відкинули, бо воно було не схоже на них. Тоді воно замкнулося, воно пішло в дупло жити. І ситуація змінилася тоді, коли воно вийшло до своєї зграї, знайшло лебедів. Воно вийшло до них. І це той курс, який потрібно взяти, якщо ви себе впізнали в цьому описі такої дитини в цьому відео. Курс на пошук своєї зграї. А для цього потрібно ось цю свою стулку, ось цю свою мушлю навчитися розкривати. Потрібно вчитися говорити про себе, позиціонувати себе, видавати свою думку, видавати свої судження, не боятися бути собою. Це може бути такий процес, який розтягнутий у часі, і він може пройти не без участі психолога, психотерапевта. Він може пройти не без участі певного самопізнання, переглядів от подібних відео, читання книг, вивчення, дослідження себе. Але вам потрібно навчитися розкриватися. Бо доти, доки ви ось така замкнута стулка, доки ви такий їжачок, який згорнувся всередину себе, вас свої ж не побачать. Це виходить світ тотальної самотності. Ось рідні, які ніби як не моя сімейна система, мене не приймають. А інші мене не помічають. Так вони вас не помічають, бо вас не видно. Бо ось ніби тіло ходить, а тіло нічим не фонить, ні запаху немає, ні звуку, нічого. І ось цей свій, ось цей масштаб, ось цю свою сніжинковість потрібно навчитися розгортати. Це займає, знову ж таки, певний час. І ви, по-моєму, я вже розповідав про це в одному зі своїх попередніх відео, будете проходити через так званий коридор самотності. Коли старе оточення буде відвалюватися, а нового оточення поки не буде. Не буде його, по-перше, тому що ви поки ще в процесі розкриття себе, пізнання себе. По-друге, коли ви побували ось у цій отруйній, токсичній атмосфері, ви самі, ніби отруєні. Тобто ви як носій токсинів. Має пройти певний період часу для того, щоб ось ці токсини вивести з себе. Ну, природно, я говорю метафорично. Для того, щоб переварити, засвоїти те, що було. На це піде певний час. І це той період, який ви будете ніби ось сам на сам із собою. Ви можете читати книги тих письменників, які вам імпонують. Можете дивитися подібні відео.
Ви можете спілкуватися з людьми ресурсними, опорними. Але в основному ви будете почуватися, як і раніше, самотньо. Коли пройде ось цей процес, коли пройде, закінчиться цей процес детоксикації, і стулка остаточно розкриється, ви дасте собі право бути собою, ви видасте собі добро на життя, ось тоді ви зустрінете своїх. Ось тоді знайдеться своя зграя. Як це було у гидкого каченяти. Воно знайшло свою зграю тільки тоді, коли воно вийшло з цього дупла, в якому воно закрилося. Тільки тоді.